Привіт-привіт! Я Тетяна і зараз хочу подивитися на Путіна. Що там відбувається, які там в нього енергії, що покажуть карти. Ну, загальна енергетика. Сидить людина, у якої все є. Людина, яка дев'ятка кубків, яка всі свої бажання виконує. Але <clears throat> на самого на нього падає паж, пажик. Тобто паж мечів. Це така незріла людина. От паж мечів, це колись таке було кіно «Кадети». От. Оце вони такі, оце молоді такі, юрки такі, незрілі, молоді люди. Цікавиться. І цікавиться так само пажом, тільки жезлів. Або якимось хлопчиками, або новими можливостями.
От по цим трьом картам таке враження складається, що як от дитина сидить, от, хочу це, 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 хочу. І просто от дайте мені те, дайте мені се. Чомусь, от я щось згадала, колись я на Байдена робила давно розклад, і на нього також випадав паж кубків, по-моєму. А потім казали, що в нього, а потім я почула, що в нього ця деменція, да? Тобто якась там уже старчеські такі ті самі, як людина впадає в дитинство. Ну от схоже, оце схоже. Да. Він, мабуть, хворий, бо четвірка мечів – це, ну, карта пасиву. І знов паж кубків. Ну, всі пажи. <clears throat> Вимушена зупинка, а паж кубків – це розмови, це бажання. Що це таке? Прямо дні пажи випали. Як дитячий сад якийсь. Як чимось таким новим, як в нього якісь такі нові бажання, нові якісь такі проекти.
Ну, в думках зберегти своє або себе. Або себе. Бо так якось тут хитрує, шукає щось нове. Тут може бути, да, що зупинка в розумовій діяльності, зупинка в його творчості. На серці король пентаклів, тобто або гроші, або стабільність, своя стабільність. Ну, і в діях карта магу. Тобто це приймаються <clears throat> ну, дуже такі важливі рішення. Це багато чого тримається на контролі. І серце заспокоює <laughs> королевою жезлів. Да. Ну що, дуже сильно йому хочеться, шукає шанс, щоб якось зманіпулювати імператрицею Україною та привести до миру, до завершення певного етапу та дивиться, я не знаю, мені здається, що він наступ планує. Приймає рішення на майбутнє. От чому там дивилася, коли на Зеленського, там і показувала за той наступ.
Він дуже хоче, дуже в нього сильне бажання зберегти те, що має, зберегти свої території, зберегти свої кордони. І він якось по-хитрому, якимись такими голосними заявами ну, привлікає бізнесменів та соціальну сферу. Ну, якихось тут такі дуже впливові ресурси. Але все одно якась є вимушена в нього зупинка в якихось нових проєктах. І йому залишається тільки маніпулювати. Слабкі карти. І слабкі карти, і на нього падає карта як підліток, дитина. Не знаю, мені не показує, що його немає в живих. Те, що там він з розуму зійшов, може бути. Те, що він поводиться як дитина, хочу-хочу, може бути. Те, що він може навіть не розмовляти, в нього може бути щось таке з речовим апаратом. Може таке бути. Але все одно він тримається за своє.
І він, щоб залишитися на троні, він буде маніпулювати усім. І жінками, і своїми бізнесменами, і своєю, ну, от, соціумом своїм. Ну, так що, можливо, дітей привлікає. Ну, такі от справи. Дякую за увагу. От, треба ширше щось дивитися, якось інакше дивитися, інакшими питаннями дивитися. Треба буде подивитися, як він до України ставиться і що там в планах. Дякую за увагу. Пока-пока.